Сьогодні у програмі «Військова загроза повинна залишатись елементом тиску на уряд Сирії», наполягає генсек НАТО. Віктор Янукович переконує учасників Генеральної асамблеї ООН у європейському виборі України. Зближення з Європейським Союзом призведе до економічного буму в Україні, впевнений президент Американської торгової палати. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Розпочинаємо програму коротким оглядом подій дня за середу, 24 вересня. У Кенії розпочалась триденна загальнонаціональна жалоба після закінчення облоги торгового центру Вестгейт, захопленого ісламістськими бойовиками. Президент країни Ухуру Кеньятта у телевізійному зверненні підтвердив загибель 61 цивільного та 6 охоронців комплексу. 5 нападників вбили, 11 заарештовані. Президент Кенії також повідомив, що в торговому центрі ще можуть залишатись тіла людей, тому кількість жертв може зрости. Кількість загиблих внаслідок потужного землетрусу, що стався на південному заході Пакистану у вівторок, 24 вересня, збільшилась до майже 300. Багато людей отримали поранення у результаті землетрусу у віддаленому районі Балуджистана. Ті, кому вдалося врятуватись, терміново потребують чистої води, медикаментів та наметів. Президент Росії Володимир Путін заявляє, що активісти Greenpeace, які протестували в Арктиці проти видобутку нафти компанією «Газпром», не є піратами, але порушили норми міжнародного права.
Я не знаю, что там произошло, но совершенно очевидно, что они, конечно, не являются пиратами, но формально.
Тим часом активістів Greenpeace, затриманих російськими прикордонниками у Печорському морі, доправили у слідчі ізолятори Мурманської області. Всього прикордонники затримали 30 осіб, серед них є громадянин України. Президент Ірану Хасан Рогані заявив, що готовий до обмежених у часі та орієнтованих на результат переговорів про ядерну програму своєї країни. У виступі на щорічному засіданні Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку він назвав санкції проти Ірану насильницькими. Він також привітав приєднання Сирії до Конвенції про хімічну зброю і засудив застосування такої зброї. Інспектори ООН з хімічної зброї повернулись до столиці Сирії Дамаска, щоб продовжити розслідування можливого застосування хімічної зброї у цій країні. Група фахівців має проаналізувати 14 випадків ймовірного застосування хімічної зброї протягом конфлікту, який триває в Сирії вже 2,5 роки і забрав життя понад 110 тисяч людей.
Загроза військового удару США по Сирії має залишатись реальною. Це спонукатиме Сирію до виконання взятих на себе зобов'язань про знищення хімічної зброї, вважає генеральний секретар НАТО Фог Расмуссен. Голос Америки спілкувався з головною людиною Північно-Атлантичного альянсу під час засідання Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. З деталями Олексій Кузьменко.
Саме загроза удару з боку США примусила Башара Асада погодитись на відмову від хімічної зброї.
It was the credible threat that facilitated the political process that eventually led to the Russian-American agreement.
Саме реальна загроза військового удару дала хід політичному процесу, який і завершився російсько-американською угодою. Саме тому, на мою думку, загроза застосування сили має бути збережена.
And this is also a reason why I think the military option on the table, because
Саме вона сприяє плідній роботі з Асадом.
Генсек НАТО переконаний, Рада безпеки ООН має підтримати план, згідно з яким Сирія зобов'язана позбутись тисяч тонн бойових отруйних речовин.
now I urge the Security Council to adopt a firm and binding resolution that can create the framework for swift, secure and verifiable elimination of all chemical weapons.
Я закликаю Раду безпеки ООН ухвалити жорстку зобов'язуючу резолюцію, яка визначить рамки для швидкого, безпечного та достовірного знищення всієї хімічної зброї у Сирії.
Джон Керрі переконаний, резолюція ООН має передбачати покарання для Асада, якщо він не дотримається положень американсько-російської угоди.
It is vital for the international community to stand up and speak out in the strongest possible terms about the importance of enforceable action to rid the world.
Життєво важливо, щоб міжнародна спільнота максимально чітко та голосно заявила про готовність застосувати силу, щоб знищити сирійський арсенал хімічної зброї.
Росія ж блокує жорстку резолюцію щодо Сирії. Каже, це заполітизований підхід.
Сирийская сторона четко обозначила свою добрую волю.
Сирійська сторона дала чітко зрозуміти: роззброєння – це акт доброї волі.
В этой ситуации абсолютно нелогичными являются попытки американцев, активно поддержанных англичанами и французами, подтолкнуть Совет Безопасности ООН.
За цих умов абсолютно нелогічними є спроби американців примусити Раду безпеки ООН ухвалити резолюцію з погрозами на адресу Сирії.
Керрі та міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров переконані, прогрес у питанні хімічної зброї може наблизити політичне вирішення сирійської кризи взагалі. Втім, президент Сирії Башар Асад в інтерв'ю китайському телебаченню дав зрозуміти, переговорів з повстанцями не буде.
نحن لا نقبل بمفاوضة كل من يحمل السلاح.
Ми готові розмовляти з тими, хто складе зброю, але ми не вестимемо переговори з тими, хто допускає втручання зовні, хай то військове чи політичне.
نحن نتفاوض مع المعارضة، والمعارضة هي عمل سياسي، لا يمكن أن تكون المعارضة عمل إرهابي قتل الناس.
Це наші єдині застереження.
Барак Обама вже заявив, якщо президент Сирії не виконає своїх обіцянок, США готові застосувати силу. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Про те, що конфлікт у Сирії є одним з нагальних міжнародних проблем, який виходить за кордони Сирії, заявив під час виступу на Генеральній асамблеї ООН і президент України Віктор Янукович. У рамках візиту до Нью-Йорка, як повідомляє адміністрація президента, Янукович коротко зустрівся з президентом США Бараком Обамою. У ширшому форматі президент України провів переговори з керівниками європейських структур, головою Європейської комісії та президентом Європейської ради. З подробицями Тетяна Ворожко.
Під час прес-конференції за результатами зустрічі з головою Європейської комісії Жозе Мануелем Барозо та президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм Віктор Янукович дав зрозуміти, що доля ув'язненої прем'єр-міністра України Юлії Тимошенко буде вирішена до 21 жовтня. Саме в цей день зустрічається моніторингова місія ЄС.
Відоме питання Тимошенка, от, на що я неодноразово також давав відповіді, що працює зараз місія, вона дуже важлива.
Янукович ще раз завірив про відданість України шляху інтеграції в Європу.
Раніше складалось таке враження, що ми не бажаємо там чогось робити. Сьогодні є спільна точка зору по багатьом питанням. Якою вона буде, буде тоді, коли будуть підводитись підсумки цієї місії вже ближче там до засідання Ради міністрів закордонних справ, яка буде 21 жовтня. Скоріше за все, ми вже будемо мати звіт цієї комісії перед Європейським парламентом. І тоді все, як кажуть, стане на свої місця.
Янукович наголосив на тому, що Україна проявила себе як активний та надійний член міжнародного співтовариства.
Україна в черговий раз виконує свої обіцянки і свої принципи. Ми зараз наш гетьман Сагайдачний вже прямує для виконання цієї місії «Океанський щит». Ми проти того, щоб було піратство.
Про те, що Україна виконує усі свої міжнародні зобов'язання, зокрема допомагає НАТО боротися з піратами, йшлося і на зустрічі українського президента Віктора Януковича з генеральним секретарем НАТО Андерсом Фог Расмусеном. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Якщо угода про асоціацію з Європейським Союзом буде підписана, то місцеве сільське господарство подвоїться, а на Україну чекає продовольчий бум. В цьому впевнений президент Американської торгової палати в Україні Хорхе Закорський. Про те, які сподівання пов'язують з угодою американські та європейські бізнесмени в Україні, він розповів в інтерв'ю нашому кореспонденту в Києві Оксані Лігостовій.
Світло в кінці тунелю – так називають західні бізнесмени, що працюють в Україні, майбутню угоду про асоціацію з ЄС. Підписання очікується в листопаді, і президент Американської торгової палати Хорхе Зукоський чекає на подію з нетерпінням.
The run-up to the Vilnius Summit, this is an amazing opportunity for Ukraine to finally sign this agreement and really grab a hold of their European choice.
Це блискуча можливість для України нарешті підписати угоду про асоціацію і на ділі скористатися європейським вибором. Бо впродовж років незалежності про це точилося багато розмов, робилося багато кроків назустріч Європі.
Over Ukraine's many years of independence, there's been much talk and much movement towards Europe, and now it's a definitive chapter in moving and getting that deal done.
Зараз вирішальний розділ цієї довгої історії, коли справа нарешті має бути зроблена. Угода про асоціацію відкриє доступ до одного з найбільших ринків у світі.
Now, one of the most important things and one of the tangible things that we believe will come out of it, that both the domestic and the international business community see, is the ability to access one of the largest markets in the world.
Це буде важко, це буде випробування, але у кінцевому підсумку це підвищить конкурентноздатність українських і міжнародних бізнесів, які тут працюють, підвищить стандарти якості, забезпечить гарантії того, що продукти і послуги, які ми створюємо тут в Україні, зможуть експортуватися на світові ринки.
It's going to be difficult. It's going to be a challenge, but at the end of the day, increasing the competitiveness.
Зуковський впевнений, що з підписанням угоди західних бізнесів в Україні одразу побільшає, а інвестиції зростуть на порядок.
I firmly believe that to be the case. In fact, one of the first areas that I see where massive investment will come both from the West as well as from domestic companies will be in the agriculture and food processing sphere.
Я твердо вірю, що так воно і буде, і я передбачаю, що масові інвестиції, західні і місцеві, прийдуть передусім у сільське господарство і харчову промисловість. Тоді можна буде відносно легко подвоїти виробництво сільськогосподарської продукції.
It will be relatively easy to double agricultural production with access to better equipment, with access to the inputs that are required.
З доступом до фінансів, до кращого обладнання і вищих стандартів ми легко зможемо цього досягти.
We'll be able to get there. This land is very fertile, and with the proper legislative and regulatory framework in place, as well as access to markets, we're going to be able to double that agricultural production.
Земля тут родюча і з належним законодавством, доступом до ринків на українське село чекає економічний бум. Хвилюючою можливістю стане також переробка аграрної продукції і виробництво харчів.
But really, really exciting part of that raw agricultural input, adding value by creating processed food and selling that to the European Union.
Масового притоку інвестицій ми очікуємо також у нафтогазовій сфері. Ми чудово розуміємо, що нові міжнародні проекти, які стосуються як традиційного газовидобутку, так і видобутку сланцевого газу, просунуться вперед, якщо Україна зможе капіталізувати свій європейський вибір.
So that is only one area that will attract massive amounts of investment in the short term. The second area where we see massive investment coming in as well will be in the oil and gas sphere.
І це привабить мільярди і мільярди доларів інвестицій і дасть змогу Україні досягти енергетичної незалежності.
We're all very well aware that these production sharing agreements and this looking at deep.
Президент Американської торговельної палати прокоментував похмурі картини економічного армагеддону у разі підписання угоди, якими лякають українців російські телеканали.
Well, I think it's very unfortunate the Russians are feeling so adamant about trying to throw up roadblocks
Це дуже прикро, що росіяни так ревно стараються звести перешкоди на шляху України до реалізації її природного європейського вибору, адже переваги цього вибору очевидні.
achieve choice.
Досить поглянути, як живуть люди, скажімо, у Польщі.
I simply will look at, let's say, Poland, and not only the large cities in Poland, but also the villages in Poland.
Навіть не у польських великих містах, а в маленьких селищах. Чи там люди мають вищий рівень життя і кращі доходи, ніж, скажімо, в російських чи українських селах?
How do the people throughout Poland live?
Гадаю, відповідь тут зрозуміла.
Do they live in the villages?
Тому я розумію геополітичні інтереси Росії, але я також розумію інтереси України, вигода для якої від асоціації з Євросоюзом є абсолютно очевидною.
I think the answer is pretty clear, that Poland is doing well, accession countries are doing very well, and that Ukraine can follow in that footsteps.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Тим часом у Вашингтоні аналізують, як тиск Росії на Україну вплинув на кристалізацію українських геополітичних орієнтирів. Щорічна конференція організації «Понарс Євразія» зібрала у Вашингтоні аналітиків зі США, Росії та України. У фокусі уваги аналітиків теперішні та майбутні взаємини України та Росії. На події побувала Вероніка Круглашова.
Інтелектуальні кола у Вашингтоні продовжують обговорювати політичну ситуацію в Росії. Україна у даному контексті виходить на перший план.
Експерти вважають, що Росія своєю агресивною політикою підштовхнула Україну у бік Заходу. У цьому, зокрема, переконаний американський експерт Уейн Мері.
The Ukrainian oligarchs to determine much of the
Більшість українських олігархів вже зробили свій вибір. Вони хочуть бути частиною європейського економічного простору, правда, лише однією ногою, адже хотіли би отримати всі вигоди співпраці з Європою, зберігши можливість вести бізнес не по-європейськи.
policy have already made. They want the choice to Europe. The best expression I would put of this is that the Ukrainian oligarchs want to have one foot in Europe and one foot outside.
З цим погоджується і російський політолог Ніколай Петров. Але, на його думку, українська сторона вчинила цього разу нераціонально.
Ну, я думаю, что сейчас украинские политические элиты стоят перед вернее, уже сделали серьезный выбор, но этот выбор должен быть поддержан украинскими гражданами, украинским народом.
Думаю, що українські політичні еліти вже зробили серйозний політичний вибір, оскільки незабаром президентські вибори, то позиція Москви є такою, що цей вибір є неправильним і негативні наслідки можуть відчути громадяни України.
Коль скоро президентские выборы на Украине не за горами, то позиция Москвы заключается в том, что выбор политической элиты Украины сделан неправильный, и последствия негативные могут почувствовать украинские граждане, и лучше дружить друг с другом и сообща подписывать соглашение с Евросоюзом на более выгодных условиях, чем те условия, на которых Украина сейчас готова подписать это соглашение.
Для Росії питання дружби і співробітництва з Україною – це серйозне геополітичне питання. Бжезинський, напевно, правий, стверджуючи, що без України неможливе ні відновлення Радянського Союзу, ні створення великого інтеграційного проекту на пострадянському просторі. З огляду на це, російський уряд готовий вкладати величезні гроші, йти на великі поступки Україні, лиш би вона вступила у митний союз.
Ніколай Петров впевнений, що українські бізнес-еліти роблять вибір на користь Європи, оскільки бояться бути поглинутими російськими олігархами. Водночас він вважає, що асоціація із ЄС не відповідає національним інтересам України. І з такою позицією не згоден український експерт Олександр Сушко. Він стверджує, що Росія завжди вдається до жорсткого тиску, коли намагається переламати ситуацію на свою користь. Проте, коли асоціацію буде підписано, то погрози з російського боку не будуть реалізовані. Водночас звичайний український громадянин зможе отримати вигоди в середньостроковій перспективі.
Ну, насправді не треба якихось поширювати ілюзій. Це насамперед торговельна угода, економічна угода, яка стосується.
На тому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.